70 найменувань спеціального обладнання для обласних офтальмологічних відділень України придбав цього року Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця». Це допоможе вчасно попередити та вилікувати захворювання ока у чималої кількості дошкільнят. Так, завдяки тільки одному апарату лікарі мають змогу виявити кілька видів порушень зору у дитини.
Цей апарат може точно встановити, яку рефракцію має око: короткозорість, далекозорість, еметропію, астигматизм. І вже знаючи, який у ока стан, яка у ока рефракція, ми можемо точно вже підібрати окуляри, і нам це дуже-дуже зручно. Так само в рамках акції «Серце до серця» в цьому році ми отримали ще один такий авторефрактометр, ще більш зручний, особливо він зручний для дітей маленького віку.
Не випадково проблемі вад зору фонд приділив 2 роки. Адже, як показує статистика, Україна у списку держав, у яких захворюваність на сліпоту останніми роками прогресує.
Перший рік проводили ми по ретинопатії недоношених дітей. Це немовлята, які народжуються з вагою менше 50 грамів, 500 грамів. І ці немовлята виходжуються неонатологами, але із-за токсичних радикалів кисню пошкоджується сітківка, і ці діти залишаються сліпими на обидва ока. І таких дітей сліпих на обидва ока кожного року в нас повинно було додатися 200 дітей-інвалідів по зору сліпих на обидва ока. Ми зробили другий етап. Етап боротьби вже зі сліпотою дітей, які мають недуги, тобто зором. Це астигматизм, вроджена міопія, дистрофія сітківки і таке інше. Тобто купили також стандартно практично всі обласні дитячі відділення спеціальні авторефрактометри, ручні.
Завдяки таким апаратам вітчизняне офтальмологічне обслуговування перейшло на якісно новий рівень. І все це завдяки безкорисній доброті українських сердець.
Ми якраз розраховуємо на вулицю. Ми виходимо під час акції з цією скринькою і розповідаємо людям. Через те ми розраховуємо на копійки, ми розраховуємо на гривню, на 2, на 5, на 10. Тобто ми не розраховуємо, що в нас хтось, так знаєте, витягне з кошелька і положить туди $200. Ні, ми на таке не розраховуємо. Ми розраховуємо саме на зрілість, на те, щоб люди приходили самі до цього і розуміли. Я ще раз хочу сказати, я не знаю ні одної людини, добрим характером чи поганим, яка б хотіла б побачити на вулиці людину з білою тростиною.
Вікторія Райчинець, Маргарита Алехнович, Ігор Гончар. Новини УТР.